А тут ми бачимо Різдво Ісуса Христа. Маленьке немовля. Хто думав його вбити? Ірод. Причина, чому хотів вбити? Воно ж зовсім невинне було дитя. От відповідь така, що Ірод думав, народилось немовля і буде царем, і мене скинуть з влади, з престолу. Але Христос не для цього прийшов, щоб мати владу тут на землі. Були такі наміри вбити, але Бог зберіг це немовля, втікли вони в Єгипет. Потім Бог сказав через ангела, що можете повернутись. Потім Ісус прийняв хрещення. І не було в Ісуса Христа спокійне життя, переслідування, страждання були, але Він все виконав. Одне місце я хочу прочитати один вірш. Євангелія Івана, десятий розділ, десятий вірш. Написано: злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити та нищити. Я, тобто Ісус, прийшов для того, щоб мали життя і мали по достатку. Там написано, притча є про пастиря, про доброго пастиря. Той, хто пасе овець, та є отара, вівці, вівці от є загін, і вівці можуть перескакувати там через цей загін. Можуть, вівці можуть стрибати через, через ту огорожу, та вони ж маленькі такі, вони не можуть. Як вони можуть? Вони не можуть. А як вони заходять? Вони заходять це через ворота. І пастух, він, він кличе їх, вони знають його голос і йдуть, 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 потім ворота зачиняють. А хто перелазить через, через огорожу? Хто? Вовк, який хоче вкрасти овечку. І от Христос сказав, хто знає мій голос, той слідує за мною. Хто не знає голосу, не може слідувати.
І от розмовляли Ісус, фарисей, от була розмова. І от Христос запитав, злодій – це хто такий злодій? От буває, шукають злодія там якогось злочинця, да? Це про такого злочинця мається на увазі. Чи хто такий злодій? Сатана, диявол. Є Ісус і є цей злодій. Що, що хоче він зробити, цей злодій сатана? Він хоче вбити. А Ісус що хоче зробити? Хоче спасти. Зовсім інші речі, зовсім інші бажання і цілі. І диявол управляє тими людьми, хто хоче вбити. Диявол керував Іродом, який хотів вбити. І Христос сказав, ваш отець диявол. А воля Небесного Отця і бажання Ісуса Христа було проявляти милосердя і спасати. Сьогодні люди, багато хто в житті своєму переживають, мають якісь такі тупіки, не знають, що робити. І диявол, диявол допомагає їм приймати якісь швидкі рішення. Диявол каже, та не треба там думати довго, давай вирішуй, роби і все. Дії апостолів. Апостол Павло, Сила проповідували в одному з міст про Ісуса Христа. Була проблема в чому? Що владна служанка, жінка, яка ворожбитка була, і, і апостол Павло вигнав цих демонів сили Ісуса Христа, і господар це побачив, схопили їх апостолів, побили їх, кинули в темницю. І там в темниці вони знаходились глибоко, побиті, в кайданах, але раділи, співали і молились. Сторож, що був там, дав наказ начальник темниці, щоб стерегли, пильно стерегли їх, Павла, Силу, що завтра будуть приймати рішення от про них. І ось ніч, вночі землетрус, двері в темниці повідчинялись, ворота повідчинялись, сторож прокинувся, бачив відкриті всі двері, всі темниці, все відкрито. І думає апостола Павла, там сили інших в'язнів немає, що хотів зробити? Себе вбити. І вже меча взяв, щоб вбити себе. А Павло що сказав йому? Що сказав йому? Не вбивай себе, тому що ми всі тут є. Він каже, добродій, що мені робити? Апостол Павло каже, віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і весь дім твій. Віруй в Ісуса Христа. Ще, ще миті він би себе убив, він би помер, цей чоловік. Але Павло каже, що ми тут, і залишився він живий. І в результаті, що він, його сім'я повірили в Ісуса Христа, охрестилися, отримали спасіння.
Дві тисячі років пройшло, от, як Ісус Христос народився. І Бог сьогодні зберіг життя кожного з вас. Використовує інших людей для того, щоб вам про Ісуса Христа засвідчити. Ми тут серед нас, можливо, більшість є християни, віруючі. Хто є діти Божі? Підніміть руку, будь ласка. Я хочу приклад ще один сказати. Бог зберігає. Хто є, є діти Його, Бог зберігає. А хто не Його діти? Хто, хто зберігає їх? Бог не, не береже таких людей. Вони подібно без пастиря. Що вони роблять? Вони розбігаються в різні сторони, і вовк може дуже легко таку овечку з'їсти. Але Бог турбується про своїх. Я хочу ще показати один приклад і зробити заключення. Що це таке? Що це ви бачите? Яйце, так? Да? Яйце. Його можна використовувати? Ну, можна. Можна його випити, можна його пожарити, можна його зварити. Так. Куряче, качаче, можливо, гусяче яйце, да. Правильно. Це яйце. Ну, воно, воно міцне, чи воно, яке воно? Крихке. Воно як впаде, воно розіб'ється, правда? Швиденько. Так. Це що таке? Сковородка, да? Ви думаєте, що я буду вчити вас, як яйце жарити? Ні. Воно щось таке особливе, да, думаєте, можливо, блюдо якесь я зготую. Ні, ні, я просто пояснити хочу дещо. Яйце б'ють, розбивають, жарять, правильно, так? Правильно. От я хочу подібно, якби пояснити цей приклад такий. Куряче яйце, так? Молотком можна вдарити, поб'ється. От подібно ми, як це яйце, да? І ця сковородка, це подібно Бог, а молоток диявол.
Яйця накрили, що молоток може зробити? Да, без сковородки зразу поб'ється. Бог ваше життя береже. Яйце саме по собі слабе є. Сили ми не маємо, ми молимося до Бога, щоб Він зберігав нас. Так, щоб Він серце наше беріг в чистоті. Без, без Бога диявол легко може нас загубити. Люди думають, куди, куди йти, що робити, і, і що, і якщо закінчують своє життя, і куди попадають. То є віруючі Ісуса Христа і діти Божі, Бог береже в різних випадках, да? Да, бувають аварії, бувають, гинуть люди, так. Про ізраїльський народ Бог турбувався, в Старому Завіті ми читаємо. Якщо не слухалися, вони відкидали Бога, Бог забирав свою охорону. І нападали на них народи різні, і завойовували, вони знову звертались до Бога, знову Бог про них турбувався. Сьогодні ми повірили в Ісуса Христа, і Бог нас зберігає. І диявол, він не може нічого нам заподіяти. Диявол він не може бути спокійним, він ніколи не спить, він завжди шукає, шукає, щоб десь завоювати серце, полонити людини. От ви знаєте, акваріум є там, де рибки плавають, і от кіт прийшов, от і ходить біля акваріума. Вже може туди лапу запихнути, правда? Ну, трохи вода, але глибоко він не може дістати там її. І він ходить, ходить, рибка плаває. Коли рибка піднімається до гори, він може її схопити. Серце ваше теж, ви, ви як людина, ви слабі є, і диявол хоче попасти в ваше серце. Він ніколи не спить, він хитрий, він, він великий майстер, щоб схопити вас, щоб вас погубити. Ви повинні бути дуже обережні, берегти себе в чистоті, старатися перед Богом бути і покірними Богу. І Бог нас береже, нехай Він благословить вас. Щоб ви подібний приклад, це для вас був як урок, що ви могли розказати, хто зберігає людину, хто береже людину. Нехай Він благословить вас. Якщо у вас є запитання які, будь ласка. Якщо ні, то я тоді закінчив.